Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я вас взяла з собою до магазину Simons. Прийшла я вибирати, скоріш за все, якусь куртку собі. Але й заодно подивимося, що тут є цікавенького, тому що взагалі в цьому магазині речі гарні, стильні, тому дуже цікаво подивитися, як змінюється мода. Що у нас тут зараз? Зараз як наче якесь таке в'язане в моді. Дивіться, все такого типу, так? Гарні кофтинки такі. Ой, прикольна яка накидочка просто. Так, е, добре. Прийшла я сьогодні з мамою, вона хоче собі знайти якусь юбку. Прикольний такий. Так, а я буду дивитися якісь, може, штани, а може куртку потрібно подивитися. Тому залишайтеся зі мною. Подивіться, яку я знайшла сорочечку. Вона коротка, звісно, але взагалі вона така класна, вона тягнеться. І це я зайшла у відділ знижок, середній розмір, і була вона сорок доларів, зараз стала дев'ять дев'яносто дев'ять, але вона така класна. Цікаво її поміряти. Під високі джинси або зараз навіть юбки оці от такі в моді. Хочеться мені навіть юбочку, в мене немає. Ні одної плаття в мене немає. Бачите, навіть чорна така є тут, ну, взагалі, тут просто треба знайти свій розмір, але прикольно, знижки є. Також прикольна штука. Зараз покажу. Така легенька, е, дивіться, також вона була сорок, стала десять. Класно, клас. І є також інші сорочки. Просто блакитна, довша така сама, також десять доларів. В кліточку, така з кольоровим, як це воно називається? Квітковим принтом. Класно. І там далі джинси, юбки, також на знижках. Все, буду вибирати. Так як я працюю в бюро, в офісі, мені потрібно буде сорочка. От така от є жіноча сорочка, також за десять доларів тут. І така блакитна, просто з такими гарними гудзиками. Я, напевно, візьму таку, поміряю також. І е, цю тоді коротку я не буду міряти. Це якось <laughs> мені буде некомфортно в такому короткому. А візьму, поміряю от таку от штуку, накидку таку. Е, під звичайну маєчку має бути класно, з високими джинсами. Спробую, як воно буде на моїй фігурі.
Також є відділ блискучого одягу. Взагалі цей магазин не дуже дешевий. Дивіться, от, наприклад, кофтинка така, от гарненька кофтинка, так? Прозора майже. сто десять доларів коштує. Гарна, але ціни також непогані тут. Ого, прикольно. сто двадцять така. Хто любить рожевий тут? Прикольно, дивіться, знову така рожева. А, це така сама, як чорна. Класно. Яка спідниця блискуча. Клас. Вау. Я дуже люблю блискуче, але сама не дуже такого носю. <laughs> Так, спідниць зараз взагалі дивіться скільки. Ой, ця класна. Просто пряма для, знову ж таки, для офісу супер. І такі спіднички є. Угу, гарна дуже. Таке мені подобається. п'ятдесят доларів. Прекрасна спідниця різних кольорів є. Звичайні такі. Різнокольорові також. Прикольно. Так. Йдемо далі. О, які шорти. Нічого собі. Класні. Але закоротковаті, як для мене. Але клас, це шорти. А шорти зараз, до речі, також увійшли в моду. Я колись, коли ще була зовсім молода, були шорти в моді. І мені дуже подобалось носити шорти. Тому я так, я рада, що шорти повернулися до моди. Може, я якісь знайду також. Гарні піджачки для офісу. Клас. Знову ми зайшли у відділ знижок, але вже інших. Тут вже є ціна фікс така, фіксована ціна. Скільки воно коштує, ого, яке плаття. Матеріал весь дуже приємний, такий ніжний взагалі. Прикольна така, легенька-легенька. Такс. Зараз багато знижок, прикольно. Дивіться, була шістдесят, стала тридцять. Півціни. Оця класно. Також. Угу, але вона якась така трошки
Ага, і та теж така колюча.
колиться так. О, це за двадцять доларів. Прикольна, така гарненька, симпатична. Оп, пішло. Також гарно. Так, піднімлю. Взагалі зараз все таке якесь миле, таке, наче воно як в'язане. Дуже гарні кольори. Така от футболочка є і також з довгим рукавом є. Дуже гарно. Все таке, так. Гарне, гарне.
Все таке маленьке, коротеньке. Боже, подивіться, це самий ікс ес розмір. Дуже маленький розмір. О, оці гарні. Класні, під неї, оце от на рубашку, на сорочку одягається. Класна штука. Скільки така коштує, не знаю, не бачила ціну. Така в нас двадцять п'ять доларів коштує. Гарна штука. З підковами в нас є. Клас. Така за п'ятдесят. Дуже ніжна, дуже приємна. Угу, це якийсь відділ такий цікавенький, дивіться. Квіточки, полунички, вишеньки. Вишеньки навіть є. Лимонки. Це ми зайшли в якийсь смачний відділ. Прикольно. <laughs> Ніколи не бачила цього тут. Прикольно, з полуничками взагалі. <laughs> Кайф. Топ. Так. Ой, яке воно ніжне, клас. Круто. Ну, якість взагалі, ну, бомбезна, звісно. Кольори приємні, якість супер. Я до куртки ще не дійшла, звісно. Я надіюсь, що я дійду до куртки. Різні плаття тут є. О! У, яка краса! Вау! Ну, зелений колір — це взагалі щось. Мені він так подобається. Так, по, по моїй куртці можна зрозуміти, що зелений мені подобається. А, це на одне плече. З одним рукавчиком є. Угу. Взагалі класно. З цими паєтками, чи як воно там називається, круто. Дуже гарно. Такий колір є. І з прозорими блискітками є. Ого. Це спинка гола, так, гола спинка тут. Одною рукою не дуже зручно знімати, тому вибачайте, якщо... Яка киця. Боже, яке воно все ніжне, все ніжне, це просто... О, далі ми підемо у відділ шуб. Я мрію також мати якесь пальто е, класичне, так? Тому далі підемо у відділ курток і пальто. Так, прийшли ми у відділ пальто. Дивіться одразу, яка шуба є на початку. Довга-довга. Була вона п'ятсот п'ятдесят, стала триста. А є така сама коротка. І ця така прикольна. Ця скільки коштує? Десь ціна сховалась, не знаю, де ціна, може на рукаві є? Не знаю, не видно. Прикольні, прикольні.
І різні пальтішка. Цей з капюшоном. Прикольний. Скільки така краса у нас коштує? сто п'ятдесят. То було на гудзиках, а це на зав'язках. І такий класичний, без капюшону. Також гарний, з великими, як це воно називається? дев'яносто п'ять доларів кишенями. А я йду на куртки. Цю куртку зелену свою, до речі, я також купила тут. Вона така жовта гарна, синя. Тут гарні кольори взагалі є. Так, я буду щось дивитися також, якусь курточку. Не хочу довго, буду дивитися коротку. О, короткі он є. Так, ходімо.
дев'яносто п'ять.
Отака сто двадцять дев'ять, сто тридцять. Ем, щось коротких немає курток. Всі якісь довгі є. Ой, боже. Ага.
Вирви глаз.
Ага.
<laughs>
Точно вирветься. Ну, прикольно, що, але...
Ну, прикольно воно хоч по-своєму, по-своєму.
Ні, ну класно, да.
Класно, класно. Вон
Скільки така? сто?
дев'яносто дев'ять.
Всього лиш.
Да. Візьми поміряй просто.
Всього лиш. Ні, не хочу я міряти просто так.
Такого не хочу.
Ну, я просто так не хочу міряти, мам. О, рубашечки, знову сорочечки тут у нас. Гарні кольори є. О, дивись, яка прикольна, мам. Мені завжди така подобалася ця. Просто в таку от полоску. Звичайні базові гольфики у нас є. тридцять доларів такий коштує. Прикольна ця.
Валера вибачився, не вспів.
Валера, так. <laughs> Ти яка прикольна, мам.
Да-да, я бачила там таку кофтинку.
Скажи.
Ти бачила?
А, да, така класна.
Так от уже як за столом.
Угу, і така, вообще, така вона.
Ніжно.
Ага, якість кайфова, як, як завжди в цьому магазині гарна якість.
Ну, це дуже ніжно.
Дивись, біленька, така молочна.
Да, класно.
Ти будеш якусь сорочку дивитися, мам, чи ні?
У мене сорочки є вдома.
З коротким рукавом є.
Це класно.
Угу, та також мені сподобалась так.
Я думаю, що сорочки в мене є, і жовта, і голуба.
А, в тебе є сорочка. А в мене немає щось сорочок. Я б собі подивилася сорочечку.
Угу.
І, може, якісь штанці.
Йдемо.
Раз ми куртку не знайшли. Так, йдемо. Так, прийшли ми у відділ джинсів, але я не знаю, який в мене розмір, тому що так, <laughs> пройшов вже час, я не пам'ятаю. Ну, почнемо з великого, <laughs> з більшого. тридцять, наприклад. Візьмемо цей. Як взнати ваш розмір, коли ви не знаєте ваш розмір? Треба. Засовуєте лікоть. Оце він ще трошки буде вільний. Бачите?
Угу.
Засовуйте ваш лікоть, ну, це хто у нас? Це не передпліччя, як воно називається, ти знаєш?
Або, або ще теж можна поміряти
Або на шиї. Зараз ми інший спробуємо, інший спосіб. Візьмемо трошки менший розмір тоді, який в нас є тут двадцять п'ять днів. На розмір менше треба, це десь, що у нас таке?
двадцять вісім.
двадцять вісім десь так, так, двадцять п'ять. Ще було б двадцять чотири, ладно, так швидше буде. Тут просто подивитися, двадцять дев'ять візьмемо.
Угу.
Такий. З курткою не дуже зручно, але будемо міряти все одно. Так, значить, беремо за два кінці,
Талію
за талію. М.
і навколо шиї.
Шо? Чи то в мене шия широка? Ні, ну, це просто мам джин, це вони тут мають бути вужчі, ніж тут в бедрах.
Угу.
Я не знаю, чи видно, що вони тут вужчі, тому що це висока талія, але ми спробуємо тоді з цим способом.
Угу.
Має бути. Це, це нормально, десь приблизно так.
Ага.
Ну, можна спробувати.
Ну, якщо звичайні джинси, то на шиї має бути якраз,
Так, якщо... І кожного разу, як я пробувала, особисто я, мама, тому що ми раніше так на шиї міряли, і завжди цей спосіб працює.
да, завжди воно працює.
Тому... Але мені особисто підходить на лікоть, тому спробуйте, <laughs> напишіть, чи вам
Угу. Як ви міряєте джинси?
підійде такий лайфхак, і чи у вас є якісь інші, коли ви не знаєте ваш розмір. Коротше, нічого не сподобалось ні мені, ні мамі.
Нічого.
Воно наче так виглядає класно, але як на себе одягаєш, то якийсь мішок чи не знаю.
Угу.
Тому ми вирішили, йдемо в ейч енд ем, подивимось щось там.
А потім Winners.
Потім в Winners підемо, а між цим поїмо щось.
Да, треба підкріпитися.
<laughs> Видно, ми просто голодні, що нам нічого не подобається.
Да, вже сили нема.
Угу.
О, в Сефору ми не підемо?
Але туди страшно заходити.
Да. Окей.
<laughs> Бо я, я таке люблю. Так, а взагалі я хочу подивитися якісь речі дітям, тому пішли в ейч енд ем. Так, ми нічого з мамою не знайшли, тому навіть в ейч енд ем нічого, все якесь дуже голодні, взяли собі Starbucks.
Такі голодні. Да.
Зараз чекаємо каву, починаємо їсти. До речі, цей магазин дуже класний, але <laughs> він також дуже дорогий. Але тут дуже класні речі. А далі зараз трошки перекусимо, задобримось і підемо десь далі. В Winners підемо. Все добре.
Так, у нас, значить, обідня перерва. Е, у нас такий сендвіч з моцарелою і томатами, а це ті томати, які в'ялені томати.
Да, італійський.
У мами також вони із якимось соусом дуже смачним.
Дуже.
Нам так подобається. Взагалі я ці томати дуже не люблю, але перший раз <laughs> мені дуже сподобалось.
І ми біля.
Тут працює моя Марія, наша Марія. Прийшли ми до неї, тому що буде пауза зараз. В мене латте, кофе з кава з ваніллю. Да, ваніллю.
Ой, яка смакота.
А мама пробує вперше, коштує латте з фісташками.
Угу.
Класно?
Ням-ням-ням.
Це зимня серія.
Я вже, ти знаєш, ніяких покупок не хочу робити. Я вже так
<laughs> Мама вже наїлась, хоче спати. <laughs>
сісти десь, ви знаєш, перед камінчиком, перед телевізором.
На березі моря не хочеш?
Ой, одне другому не мішає.
Хочеш. <laughs>
<laughs> Да.
Ну, добре. Чекаємо Марію. Потім підемо в Віннерс. Да. Да, все. Прийшли ми вже в Віннерс, а вибрати так і немає чого. Взагалі якийсь чи то день невиборочний, що нічого не можна вибрати, чи просто нічого немає, не знаю.
Кошмар.
Якісь речі негарні і не знаю. Буває так, що все хочеться, все гарне, а тут щось якось ніяк. Тому навіть засняти вам немає чого.
Як тобі такі штанішки?
Ну, прикольно. Це прикольне таке з цими гудзиками зараз. А так, наче нічого нема. Як вам капчики такого кольору, хамелеони?
Прикольно?
Угу. Мамо, от є якісь блискучі. Ого, який каблук там гарний.
Ого, прикинь, я в таких постігу.
Вау, який каблук. Не підеш? А я піду.
Да?
Я б пішла.
Ну,
Скільки? шістдесят? дев'яносто?
шістдесят.
шістдесят. Прикольні.
Це який розмір? Це восьмерка? Три. Там пише.
Середній. тридцять вісім. тридцять восьмий мамин розмір. Мама хоче якісь блискучі... Блискучі чоботи, а щось вибору немає. Так, зато цих багато. Гарні, але... Да. Щось немає з чого вибрати взагалі. Хм.
Угу.
Дивлюсь, хоч одні капці гарні знайшла. Кажу мамі, дивись, які класні. А потім дивлюся, це Steve Madden. Це моя улюблена фірма для капців та сумок. Тому я, в принципі, не, не здивована, що вони мені сподобались.
Не здивована.
Він прям як з мене списував смаки.
Угу.
Ці прикольні такі, не знаю від кого вони, але прикольні також блискучі.
Тому я здалеку бачу свого Стіва Мадена. Дитяче. Так, вісім з половиною розмір, вісім з половиною. Немає нічого? Немає, мама каже. О, зелені такі блискучі також. Все блистить ще. Як завжди, ми прийшли в дитячий відділ. Без цього не проходить.
Попробуй, яке ніжне.
Ой, клас.
На шість.
Рямі Джеймс називається.
Угу. Чи маленьке вже буде?
Прикольно. Ну так, він росте якось так швидко, цей Маель. От така, як в нього піжамка схожа. А, навіть з, з носочками йде. Боже. Яке чудо. Класна така, вау. У нього сьогодні він в такий пішов до батька свого. В Джейсона таке було.
Найк. Да?
Чорно. Угу.
Найк.
З капюшоном. Йому вже треба на дев'ять місяців, мам. Ну, вони дев'ять місяців з того боку, йдемо туди.
Шість, дванадцять, шість, а тут дванадцять.
Угу, ну от і дев'ять. От.
Ага.
А, це також е, набір. Угу. З шортиками. Ой, яке прикольно, диви. Як Nike, схоже на Nike. Оце така піжамка, так.
Да.
З носочками, бачила? Це така, як він сьогодні пішов. Ну, не пішов.
А.
Да, я його якраз перед виходом поміняла, вже забула. Мам, дивись, з Мікі Маусом класний який.
Угу.
Мікі, як Джеєчка наш каже, Мікі.
Тут шість, дев'ять, немає.
Знову мало вибору, як завжди.
Ну, немає зовсім чого.
Чи, я не знаю вже навіть, чи це через свята, чи через який, яка причина цьому. Але дивіться, дивно, дивно, нічого немає. Слухайте, в Walmart і правда вибір більший.
На.
Мам, а ну потримай, чи тримай, покажи, що ми взяли. Є у нас азіатський магазин такий цікавий, дивіться, для Джеєчки взяли. Ой, якісь волосина вчепилась. Але вона така класна, стрейчова така.
Угу.
Тягнеться, диви.
Угу.
Пів. І взяли йому штанці звич... звичайні, чорненькі. Знайшли на резинці, через те, що він у нас худенький такий.
Да, з карманчиками, тепленькі.
З карманчиками, з кишенями, так, тепленькі. Тому все, будемо пробувати це, а, а так більше нічого.
В шоці, я в шоці просто.
Немає? Ні на новонародженого цього дитину, цю малу не, не знайдеш, ні на Джейсона. Якісь... Та й на нас не можна знайти нічого. Ладно, будемо міряти, будеш міряти, мам? Ой, це я. <laughs> Це вже доросліші діти. Куди йдемо, мам? Йдемо на жіноче, вертаємось.
А там що є?
Чи йдемо на мезон, подивимось.
Пішли поміряємо.
На речі для дому подивимось.
І поміряємо, глянемо.
Це все дитяче.
Мужики тоненькі, глянь, тома.
Ну да, це ж легінси. Угу, класні. Для дівчат, як завжди, багато, для хлопців немало.
Та на мезон, в принципі, нема що.
Да?
О, давай через цьому малому подивимося мальчику носочки.
Носочки, ти думаєш, є? Це якісь...
Чи
Мам, це дівчаче все. Що це все дівчаче? Я не поняла.
сили нема, а це хлопчаче?
Я, я в Walmart знайду то, що... Угу. В Walmart найлегше знайти. Але я думаю, мам, це для дорослих. Що в нас тут? Це для дорослих дітей. Таких, як Джейсон і більші. Нема.
Якісь всі великі.
Ну це дорослі, мама. Нема. Оці от хіба що. Але це і то двадцять чотири місяці і чотири роки, так.
Ні, це великі.
Це нема.
Короче, вообще таке.
Один раз в житті хотіла щось придбати для себе, і то нічого нема.
Да, ні куртки, слухай, немає.
Куртки немає. Як немає куртки, це капець. Мама, підемо в Walmart, там є все.
Ну, слухай, давай, тут далеко дуже.
Так через дорогу Walmart де. Що, забула?
Угу.
Ти що, забула?
Де це, а, сальто це я.
О, отут все, мама йде міряти.
Міряти.
Угу. Так, ми вже йшли на касу і зам... мама помітила цей. Штани для Джейсона нормальні такі. На резинці затягуються, не затягуються. <laughs> Так, але бачите, є все-таки на чотири роки є.
Для краси.
Такі є.
Да, всякі різні.
Також гар...
Пума.
класні, чо, пума.
Да, тоже нормально.
Такі я не буду брати, тому що він не любить.
Катон.
Е, от з речами він такий трошки.
Перебірливий.
Ну так, я сама в таких не люблю.
Всі дуже м'ягенькі.
От, а це, це, а, це схожі чи як? Чи такі ці лі, але вони, бачиш, схожі.
Ага.
Які тепліші, ці теплі наче. Зараз. О, боже. Вже втомилися.
Ми вже такі зморені, що вже сили нема.
Да, що тут сказати? Ці тоненькі, а ці трошки тепліші.
Угу.
Ну, краще тоненькі, тому що вони одягають там в садочку панталон де неж, зимні штани.
Угу.
Взяти такі?
Ну, беремо. Хай будуть. Скільки вони ці дві штучки?
двадцять один за, за два.
За два, нормально.
двадцять два за два. Буфало.
Угу.
Нормально?
Да?
Окей, беремо.
Ел Ел Bean, то таке щось так, як Еді Бауер у нас. І тут є дуже гарні сто відсотків котонові блузки.
сто п'ятнадцять, але мінус сорок відсотків.
Ну, це класне по хаті ходить вообще.
І вони на знижці великі.
Оце моя кофта.
Ага, то є.
Угу.
Ну це класно, що з карманом, воно дуже таке натуральне, легке.
Угу.
Те, що надо.
Ладно.
Ой, пішли, бо щас умру.
А ці штани зверху, вони як? Як легінси йдуть, чи вони прямі просто?
Я не знаю.
Напевно, вони легінси.
Ну, це типу легінсів, да.
Ну, да.
А ці? Оці такі, хоча вони тягнуться.
Тверді?
Ні, вони не тверді.
Не тверді.
Вони тягнуться як легінси, але форма то.
Угу. Ох, ладно, о, це той червоний був чи ні? Той, що там на вітрині?
Да.
Ой, класний він.
Лапають.
Гольф такий не гольф, а... Ні, мам, це не той.
Ну, ну такий плотний, плотний.
Ні. О, оцей, напевно, чи ні? Мінус сорок відсотків, так?
Да.
Нормально.
О, я пішла на піжаму.
О, вже пішла на піжами. Оце називається вийшли ми.
Глянь. О, таку я хочу.
Заберіть цю жінку з магазинів, будь ласка.
Мінус сорок. Ой, моя, моя піжамка!
Ой, да, ура, да.
Ура! <laughs>
Відкривай пляшку. Ура!
Червона вона. Це скільки?
Ні, піжами класні, мінус сорок відсотків, так.
сорок відсотків. Взагалі тут шикарні піжами.
Скільки вона коштує? сто п'ятнадцять доларів.
Нормально, попробувати. Така сукенька, сукенька.
Да, от я не дуже люблю таке, мені в такому некомфортно.
Не дуже. Ні, а мені от та вона вистирає.
Вона дуже тверда, дивись, вона прям стоїть.
Вона пару разів постирається, вона дуже класно робиться.
Да, буде м'яка?
Да? А не ж така точно.
Ну просто дивись, оці от штани є. Також піжамні. Вони м'які, бачиш?
А, да, да, ці.
А то прям стоїть штанина, я таке не люблю.
Ага.
Що в нас тут? Халати. Угу.
О, мої любимі штани.
Вже мамині любимі штани. Ви тримайте цю жінку в руках.
Я їх люблю. Боже, в мене є такі штани. Які вони класні. Це взагалі просто капець. І сорочка. О, помацай! Помацай.
Угу, класно.
Яка м'ягунька. Здається так, що вона така тверда.
Угу. М'яка, так.
Ой, коротше, платічко класне.
О, а цікаво, а це плаття? Ні, воно не таке м'яке, як та.
Да?
Угу.
Тверде?
Тверде.
Вау, воно таке плотненьке, да.
Угу.
Воно коротковате.
Бачите, знову ж таки, вона тверда. Ну, але взагалі якість тут класна в цьому магазині.
Да, дуже-дуже шикарна якість.
Нічого не скажеш, просто, видно, треба звикнути до такого.
Вона носиться, не переноситься, ця якість.
А, ну он, мама вон носить, так. І в мене є кофти.
І зносу нема.
Марія мені дарувала, чи хто мені дарував?
У вас всіх є.
Марія дарувала мені також сумку звідси.
А, до речі, бабуся передавала ж Марії велике, велике дякую за подарунок з цього магазину.
Угу.
За кофту. Дуже класно, каже, дуже задоволена.
Ага.
Каже, Боже, і зразу вже сльози.
О.
Боже, Марія, дякую.
О, прикольний це.
Яка чого класно.
Ну, це нормально.
Радуйтесь.
Може, і то сльози радості.
Радуйтесь. Да, це, да, я розуміла, що наскільки приємно дуже бабусі.
Ну, так то нормально. Угу. Угу.
Так, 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 так.
Марія хотіла.
Яка жіночка, закарпа... за, думаю, закарпатською мовою спілкується.
Ти приїдеш додому і потім.
Мяу. Що купили? Показати? <laughs> Ладно, йду покажу, що купили. Ну все, ми вже стомлені з мамою на повну, повертаємось, будемо йти звідси. Будемо повертатися додому. Так, тому я дякую вам, що були зі мною. З нами навіть. Вон Марія. Я вам бажаю всього найкращого і зустрінемось в нових відео. Пока-пока.
Воно ходить.